Їдемо до сватів у гості і попали в пробку з корів. Ви бачили таке? Привіт з Полтавщини всім. Ну, це вже пройшло їх більше. Одна і до вікна хотіла привітатися, облизувала нам зеркало. Ну, це вже пройшли. Ось такі коровки.
Ти похоже. Це він? Навірно, чийсь був, а тоді став це такий дворовий, знаєш.
Я тут дивлюся відео. Мені дуже подобається цей канал. Дівчатка, хто ще не знає, молодий канал, пройдіть, подивіться. Щас я вам покажу. Сільське життя плюс в'язання. Автор Світлана. Тут в неї дуже багато різних рецептів. Вона і смачно готує, і цукати, і варення в неї різні, і в'язання. В неї багато відео. Щас глянемо, плейлисти є, епізоди і в'язання. Бачите, тут багато в неї всього. Цікавий канал, недавно знайшла його для себе. Рецепти, то дивлюся. Вона з України, з Одеської області, і мені подобається її <laughs> такі відео. Ось останнє відео сіла в'язати, і дивлюсь, вона в'яже носочки такі в стилі лопопейси.
В'язала такий котлетку я связала жаккардовый.
Ось вона плед в'яже.
А может, ну, совершенно выгнили.
Ну так мені подобається її канал. То, хто не знає, люблю відкривати для себе нові канали. Багато нових каналів ви вже знаєте. Ми підписані одна на одну, пишемо коментарі, то я дивлюсь під коментарями, то ми одна одну вже знаємо. А такий канал ще ви не знаєте. То хто хоче, проходьте, дівчатка.
Так, а що я тут в'яжу? Я тут в'яжу, не звертайте увагу на мій безлад. <laughs> Ну, це робочий процес. Спиці, тут у мене крем для рук дуже гарний з Фаберлік, ну зараз Фаберліка вже немає, то остатки розкоші, ну, гарний він був, у кого є можливість ще десь, може, залишився, то отакий оливий бергамот, мені він гарний. А для нас, в'язальщиці, <laughs> крем для рук необхідний. Тепер я й не знаю, що я буду купувати. Мені в Ів Роше подобається ще крем там один з календулою. Можливо, там буду брати. Oriflame якось мені не заходять крема. Бархатні ручки теж, вони мені зовсім так, запах такий вейвені, теж багато кремів мені не подобається. От душка там якась специфічна, мене аж у горлі дере. То якийсь гарний крем, може, ви знаєте, дівчатка, порекомендуйте такий, щоб був достойний. І щоб працював, бо кремів багато, але вони мало працюють. Тільки наніс і зразу хочеться ще раз намазати. Пішов, помив руки і все. То такого якось не хочеться. Так, що у мене по в'язанню? У мене зв'язалася одна шкарпетка. Не прала я її, ще ніде нічого, кінчики не заправляла. Хочу по ній поміряти другу вже, як зв'яжу, а тоді буду вже вирішувати, що мені далі. Я ще хочу сказати, що я замовила блокатори в магазині Кандіяр, це не реклама, на свій розмір. І хочу після прання заблокувати їх, спробувати. Вони недорогі. Побачила в когось на каналі, хтось із дівчаток розповідав, мабуть, Нінок Ніц. Я вирішила теж спробувати собі купити блокатори. От так, от зараз трішки приберемо, бо не поміщається. Я так спонтанно вирішила зняти, кіт дрімав, то думаю, зніму вам трішки уривочок мого в'язального влогу. Вже говорила вечір. Ось такий в мене вже одна шкарпеточка готова. Оп. Друга на такій стадії вже. Вже я розділила ось на дві спиці і зараз буду вив'язувати висоту п'ятки. Трішки пов'яжу і, мабуть, спати. Довго затримуватись не буду. Сьогодні у мене середа, завтра робочий день, то стараюсь довго не затримуватися за в'язанням, бо і очі болять, і тиск, і вже <laughs> не ті вода якось, і особо й не хочеться, скажімо так, кудись гнатися за якимись там Не знаю, за ким. Я думаю, що воно не варте того. Вже побачили, що в YouTube грошей не заробиш, і ці зусилля, які прикладаєш, то вони марні. Так що в'яжу на релаксі, потихеньку, в задоволення. От так от, дівчатка, таке моє в'язаннячко. Не підбирала я секції, як ішло мені, так ішло. Думала спочатку відмотувати, а тоді думаю, бачите, тут у мене виходить з сірого, а тут з такого. Ну, тут такий великий відрізочок відкинуть, пряжа дійсно гарна. Думаю, це носочки будуть для мене такі диванно-кімнатні піжамні, то я не заморочувалася, а в'яжу собі так та й все. Хай буде так, мене це влаштовує. Пряжа подобається, все йде нібито нормально. Ось такі мої справи. Це на сьогоднішній вечір у мене таке завдання. Потім у мене ще мені потрібно, що мені потрібно зробити? Кофтинку внучки я вже й рукава зв'язала, плечові шви зшила, потрібно в'язати капюшон. Ну, з капюшоном на роботу я брати не буду в'язати капюшон, буду вдома в'язати. А на роботу візьму процес другий. Зараз я вам покажу, знайду інше місце, локацію для зйомки і покажу. Якість картинки, ну, бажає кращого, але вже у мене пізній вечір, вже 11 година. То маю те, що маю. Мою кофтинку ви не забули, футболочку з папірусу, яку я в'яжу ось на такій в мене стадії. Воно все ось так от пров'язано. Це в мене пройма. І отак от. Мережка така. Відео про мережку буде, чи вже ви, може, побачите його, планую завтра зранку знімати. А цей влог пізніше. Чи навпаки, ну не суть. Отак от, дівчатка, пряжа ця відрізняється навіть тактильно від жовтої. Жовта така якась як ватна, а ця така ніби мерсеризована, трішки така гладенька, як ніби тут відчуваєш ній шовк. Та як ватна якась, а ця краще. Ну, маю надію, що буде все добре, що з цією другою спробою подружитися з папірусом у мене все вийде. Планую дов'язати низ, рукава. У мене ще є моточок один, так що мені вистачить. Дуже довго її не хочу, щоб вона була довга. Ну, отакий мій процес буде на завтра робочим. Буду просувати його на роботі. І думаю, що я ввечері вам покажу, якщо вам буде цікаво, що в мене вдалося просунути за робочий день. Ну, скільки там в мене вийде часу на в'язання. От такі в'язальні справи. А зараз я ще трішки пов'яжу, душ і спати.
Хвилини релакса на роботі. Вийшла на вулицю. Тут у мене кава і в'язання. Ну, тут заглушує звук. Іде дощ і не зупиняється. Потрібно варити борщ, йду на огород. Дождалась, що трішки менше він став. Ось одягла такі крокси чоловікові. Зловила себе на думці, що у мене немає лакірованих туфель. <laughs> Тобто калош. Бачила такі коротенькі, вже, мабуть, доросла я до такого взуття. Потрібно буде накупити, прикупити на осінь. Я в квартирі проживаю, ну, перший поверх і свій городик, то потрібно. Ось посіяла трошки огірків на тому місці, де цибуля була, і редька чи редиска, дайкон. Оце таке, як щетина. Огірків ще купа. Вже й не закривали. В цьому році, слава Богу, урожай на огірки був гарний. Помідори де борау там підв'язала, ну, знову задощило, то такі справи. Зараз перелізу через заборчик, через свій і включуся ще. Перець, ну все, слава Богу, в цьому році нічого. Нормальне, можна так сказати, в тому році він попікся весь, а в цьому році гарний. Помідори спінуть, але лопаються отак за дощів. Ну, зараз зберуть такі, то що дощить і Скільки ще буде цей дощ, невідомо. Зараз зберу ось ці всі помідори і буду займатися далі. Ось такі чорнобривчики у мене красунчики ростуть і радують, а пахнуть як краса. Потрібно вирвати ще мені цього кропу, бо пару огірочків треба, пару баночок закрити. Бурячок, який тебе невеличкий, знайти ми з сином удвох, щоб нам на борщик на один. Ну, змикнем такий. Буде у нас морква в мене є, зараз вирву перчинку ще. І буде так, ніби все. Такий невеличкий. Так, капуста ще не в'яжеться. Ось така невеличка латочка у мене. Все своє біля двору. Все влаштовує, не потрібно нічого купувати, нам вистачає. У свекрухи город ще є, то там у свекрухи на городі ми саджаємо картоплю, а в себе ні, тільки такі овочі. Так, ось який гарний кріп, зараз ми його і вирвемо. Оп, дівчатка, щоб був нам на цей, на огірочки. Так, о, це на грядки не бачила, на стежки бур'ян. Ну, приступаю до збирання помідорів. Ну, жалко, дивіться, якось тріскаються. Це я вчора не зібрала. Сьогодні з обіду пішов дощ, і оце таке наробило. Ну, швиденько зараз цю ситуацію буду справляти. Першу партію зібрала, потрібно ще йти, не хватило тари. Зараз піду висиплю помідори і гірки, прийду ще. Ось такий нехитрий урожай. І буду варити борщ. Ось так от. Що з ними? Чи на томат молоть, хай дозрівають, чи на салат якийсь. Ну, ми їх удвох не поїмо з сином, а вони всі, бачите, такі репані. Салати їм зараз. Пепе таке. Їм салати, то буду кришити салати. Ох, і борщик з домашнього бройлера, з м'яска, з домашньої картопельки, бурячок, помідор, морковка, цибулька, перчик солодкий, все своє. Яка получилася смакота. Зараз з превеликим задоволенням з'їм борщику, а тоді буду далі працювати, бо ще мені треба побороти огірки. В цьому році їх уже Бог нас нагородив, так нагородив тими огірками. Вже не знаю, що робити. Вже кажу їм сьогодні, не ростіть, вже хватить. Вистачить, а вони ростуть і ростуть. Ну, це, видно, так Бог за нас хвилюється, що такий рік у нас, рік війни, щоб хоч не було голоду, щоб було у нас усе. І так, всім смачного. І я щас підвечерюю і далі працювати, домашні справи. А ввечері буде в'язаннячко. Покажу я, що в'язала на роботі і що у мене по просуванню по в'язальних виробах. Дівчатка, хочу показати вам, що я сьогодні просувала на роботі. Я вам говорила вчора, що планувала взяти білу маєчку з папірусу в'язати, але потім зранку воно було хмарно. І думаю, вона вже велика, великого розміру, незручно буде мені в'язати. Тому я взяла свій носочок, шкарпеточок. Думаю, я якраз його на роботі дов'яжу і буде мені другий. Треба це робити так швидко, поки мене не відпустило, поки мене захопило це дивне для мене заняття. Я вже говорила, хто давно зі мною, що я не люблю в'язати шкарпеток. Ну, напевне, не любила, того, що в'язала не з такої пряжі. Ми раніше в'язали, яку знайшли, таку й в'яжемо. А тепер є таке різноманіття шкарпеткових пряж, є такі чудові інструменти, якими хочеться в'язати, то, напевне, я буду в'язати. Щоб мене не відпустило, я зразу ж, як закінчу знімати цей сюжетик, поставлю на монтування і почну другу пару шкарпеток. Тут у мене залишилось, напевне, перемотаю на два моточки і почну в'язати, щоб мені видно було, чи вистачить, чи не вистачить. Хочу зв'язати жіночі, тільки меншого розміру. Якщо в мене не вистачатиме, то додам, в мене є Alize Fine сірого кольору, такого графітного. Є у мене Fine, не Fine, а є та пряжа, яку я вам показувала в відео в покупках рожева Хімалая 400 метрів 100 грамах напів вовна, то, можливо, її можна буде використати десь такими фрагментиками. Ну, буду дивитися вже по ситуації, як воно у мене буде все складатися. Так що я дуже задоволена цими шкарпетками, ще я їх не прала, показати вам вирішила, не прала ще тому, що замовила блокатори. У відео на каналі Нінок Ніц я бачила, вона показувала покупку свою, блокатори металічні.
для шкарпеток. Замовляла вона в інтернет-магазині Candy Yarn. Це не реклама. І я замовила собі, чекаю. Можливо, завтра вже прийдуть ті блокатори. Вони недорогі, я завжди хотіла їх мати, але якось дерев'яні мені якось не знаю, якось я не внушали мені довір'я. Вибачте, що на російській. Отак не знайду зараз підходящого слова. Тоді побачила, що вони такі металічні, з проволоки. Думаю, візьму. Ціна в них доступна. Я заказала одні на свій розмір. Ось такі. Ще хочу вам розповісти, їхала сьогодні з роботи, почався дощ, я швидко-швидко зібралася раніше, того що всувалася гроза, і я в таку мою сумку шопер склала ці носочки швиденько. Мені там не вистачило дов'язати, оце скільки це вже я вдома ось завершила, вже після того, як закрила огірки і зварила борщ. Це дов'язала і, а ну-ка, знімать бистренько. І я зверху кинула моточок. І наскільки попадала краплі дощу туди, вона така трішки волога. Яка вона зробилась м'якенька, пухка, ну зовсім не те по відчуттях, що отут в цих носочках. Тут якесь воно таке трішки, ну, чуть шерсть відчувається і жорсткіше, а це таке м'якесеньке-м'якесеньке. Я вже нетерпінням чекаю блокаторів, щоб випрати це. Я думаю, воно гарно ляже, всі пустоти отут заб'ються, де я в'язала на 2,5, трішки вони розпушаться і буде неперевершене. Одне, тільки аби вони гарно носилися. Я ніколи не в'язала шкарпеткової пряжі, то не знаю, чи вони так само швидко протирається в них п'яточка, як у звичайних, чи ні. Ну, будемо надіятися, що нейлон у складі, ось навіть етикетка така мокра, трішки нам допоможе, щоб вони були такі ізносостойкі, скажімо так. Так, дівчатка, це я вам розказала, що хотіла сказати. Не підбирала я візерунок, в'язала, як ішло, мені було жалко таку нитку використовувати, відмотувати. В принципі, зараз так модно різні шкарпетки носять по кольорах. І я вирішила не заморачуватися. Мені подобаються мої диванні домашні шкарпетки. Мене все влаштовує. Тут і на резиночки трішки, ну, так, лягало такими секціями. То як вийшло, так вийшло. Мені подобається. Так що, дівчатка, зараз я буду приступати до в'язання цих шкарпеток. Про шкарпетки все вам розповіла. Виходять в кадр, ще вам виходить на арену мій Такий теж процес. Я вам говорила, килимок для вхідних дверей із джута. Тут у мене закінчилась пряжа, я вам говорила, що буду підмотувати, ну, додавати, продовжувати в'язати такою пряжею. Це тут акрил, мабуть, шерстю карачаївська чи кавказька, ну ви зрозуміли, ця пряжа, що в пасмах. Стала я в'язати в одну нитку, але воно таке тут дуже-дуже рихле. Це цупке полотно, хоча по товщині двойна ниточка джуту тонша за оцю ниточку отакої напіввовни. То я вирішила, що я оце все розпущу, я якось зразу не звернула уваги, на натхненні в'яжу, в'яжу, в'яжу. Це зв'язала за вечір, це тут в мене складено. А тоді вже на ранок як глянула, ну воно зовсім це таке, бачите, таке. А тут ось таке килимок, таке міцне. І тепер моя задача оце все розпустити, що я зв'язала, змотати цей моточок у дві ниточки і продовжити в'язання, щоб було таким воно міцним-міцним, як дійсно, як воно є килимок. Ну, цей тиждень я цього процесу не в'язала, це я пров'язала в неділю трішки вже перед сном. От такі, дівчатка, в'язальні процеси. Потрішку, ну, вдається, хоч багато й справ, ну, всі ми так стараємося хоч ввечері, а знайти <laughs> на своє улюблене хобі хоч годинку. Хоч годинку релаксу, відпочинку, які б не були ми втомлені, але шукаємо хвилинку, щоб провести за своїм улюбленим заняттям. І як добре, що в нас є таке хобі. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім вам дуже я вдячна за коментарі, за перегляд. Всіх вас міцно обіймаю. З вами була Валентина. До побачення!